Не маєш ЗУС, бо так дешевше. Норм чи стрьом?
Стрьом, тому що без ЗУСу не маєш ні лікарняного, ні пенсії, ні лікаря.
Працюєш нелегально, бо всі так роблять. Норм чи стрьом?
Стрьом. Можуть депортувати і закрити в'їзд на 5 років.
Міняєш агентства щомісяця. Норм чи стрьом?
Стрьом. Це може виглядати підозріло при легалізації, а тут важлива стабільність. Живеш у Польщі 3 роки, досі без карти. Норм чи стрьом?
Стрьом. Час легалізуватися стабільно. Це твоя безпека.
Підписав, бо не було часу читати. Норм чи стрьом?
Стрьом. В договорі можуть бути небезпечні умови. Читай перед тим, що підписуєш.
Легалізатор чи юрист? Норм чи стрьом?
Стрьом, якщо рішала без договору. Норм, якщо фахівець з польською освітою.